Сімба влігся та чекає розпаковку миші, так що ви теж давайте вмощуйтесь і дивіться на цю супер прикольну розпаковку.
Погнали.
Ой, а що це у нас? Нова іграшка. Миша. М-м. Вангую, що Сімба нам буде найулюбленіша іграшка. Замовляла її на розетці, вартість двісті гривень.
Поки відкрита, я вже заснув.
Принцип іграшки полягає в тому, щоб запхнути в цю прекрасну мишку оці додаткові пакетики м'яти. Так добре приліпилось, стільки всяких маніпуляцій треба зробити, щоб її визволити. Дуже приємно на дотик, виглядає прям, ну, <laughs> дуже цікаво. Виконана зі штучного хутра і такий хвостик прикольний, як під замш. Добре, що глазки у миші з тканини, і це безпечно для котиків. Ось і кармашик знайшли в делікатному місці, прямо біля хвостика. Довжина мишки приблизно дев'ять сантиметрів, це без урахування хвостика. Ну, ми вже відкриємо ці пакетики з м'ятою. Поки я далі старанно відкриваю, розкажу, що у виробника в асортименті представлена ще мишка іншого кольору, такого більш коричневого, без смужок, але мені сподобалась саме така сіренька, смугаста мишка. Приліпили добротно, я вам скажу. Дуже щось вони так тугенько відчіпляються від цієї картонки. Нарешті мені вдалося їх визволити, тож фінішна пряма. В комплекті три пакетика м'яти, оце надовго вистачить, подумала я. Особисто мені виглядає як чай, який продається в магазинах в такій фасовці. За лаштунками я вже напхала в неї пакетик м'яти, малий прийшов знайомитись, обнюхує.
Чи жива, чи мертва, не розумію. А, це ж іграшка. Ну, прям дуже реалістична. Ну, я оцінив п'ять балів, молодець. Знала, що мені подарувати. А хвостик такий, як у справжньої, от один в один. Звісно, зроблю вид, що я зацікавився, а що ще? А щоб наламати комедію, скажу, що все-таки в цьому щось є. Бо хазяйка думала, що я із тих котиків, на яких кошача м'ята взагалі ніяким чином не впливає. Забігаючи наперед, ще додам, що вийде відео про топ моїх найулюбленіших іграшок, і ця миша в числі моїх фаворитів, однозначно рекомендаціон. Далі дивіться, як три хвилини мене будуть плющити з тою мишею. Приємного перегляду. Не забудь підписатися, поставити лапку вгору та натиснути на дзвіночок, щоб бути обізнаним кошатником і не пропускати мої відео.